Дівчино, дайте ваш телефончик. Ти диви, який пруткий. Це що, кохання з першого погляду? Ти диви, яка романтична, це пограбування. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Щоденник студента. Понеділок. Залишилося п'ятдесят копійок. Дуже хочеться їсти. Вівторок. Залишилося десять копійок. Дуже хочеться їсти. Середа. Грошей нема. Страшенно хочеться їсти. Четвер. Одержав стипендію, прийшов в гуртожиток, далі не пам'ятаю. П'ятниця. Не пам'ятаю. Субота. Не пам'ятаю. Неділя. Не пам'ятаю. Понеділок. Залишилося п'ятдесят копійок. Дуже хочеться їсти. Дістала чоловіка велика потреба. І взяв він газетку почитати та й пішов у туалет. Прийшла хвилина, вискакує з туалету у відповідному вигляді, кричить, матюкається і ганяє по всій квартирі. Жінка в шоці, нічого не розуміє. Розбір подій показав, що у квартирі водяться миші. Одна з них тонула в унітазі і щосили боролася за своє життя. Тінь над унітазом і звисаюча до води соломинка були сприйняті з нею з вдячністю. Всіма своїми кіхтиками і зубами вона вчепилася за рятівний засіб. Відчуття і реакції рятувальника описані вище. Софочко, я прочитала, що для схуднення треба активоване вугілля пити. Розочко, щоб схуднути, вугілля потрібно не пити, а розвантажувати.